Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди по понеділках, огляду судової практики Великої Палати Верховного суду, яка була опублікована за останній тиждень, це з 21 по 27 вересня цього року. Раджу додивитись до кінця, це огляд буде в більшості присвячений, також дійшов час, питанням, пов'язаним з мобілізацією, з відстрочкою від мобілізації, з отриманням підстав для відстрочки від мобілізації. В принципі, огляд дуже цікавий і деяким з цих рішень на цьому тижні я присвячу окреме відео. Тому не забувайте обов'язково підписатись на мій канал в Ютубі, в Тіктоці, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, де, до речі, я розміщу посилання на всі ці рішення, про які я вам зараз буду розповідати. Телеграм ви можете знайти в Ютубі під відео, в Тіктоці в шапці каналу. Тому не забувайте, можете поставити зараз на паузу, підписатись і, в принципі, в подальшому також поширюйте ці відео, коментуйте їх, діліться з друзями для того, щоб вони знали свої права. І так, поїхали. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це нарешті Велика Палата все ж таки прибрала ото ганебне рішення з так званою односторонньою реституцією, яку було вигадано в свій час одним з суддів, я вважаю, Великої Палати, який, я вважаю, це було дуже ганебне рішення, не дивлячись на те, що він там професор, там, я не пам'ятаю, кандидат чи доктор наук, так не можна відноситись до норм права. Велика Палата зазначила, що у разі, якщо є недійсність договору визнана, то обов'язково потрібно сторони повертати в попередній стан. Реституція, вона на то і реституція, і односторонньої реституції її просто фізично не буває. Тому у разі визнання договору недійсним і стягнення коштів за виконаним договором, фактично та сторона, яка отримала за ці кошти якийсь товар, повинна цей товар назад повернути тій стороні у зв'язку з тим, що договір визнаний недійсним. Це дуже важливо. Тому що і тут нема сенсу ні в яких зустрічних позовах заявляти, як в свій час висновували судді Великої Палати, тому що це не має жодного сенсу і глузду. Друга постанова Великої Палати Верховного суду, яка вже стосується так чи інакше, про яку я говорив, розповідав, так чи інакше я дам окреме відео з цього приводу, мабуть, завтра воно вийде, це встановлено факту, що має юридичне значення, саме самостійного виховання дитини у разі, там, якщо не позбавлений інший з батьків, в першу чергу це мати, батьківських прав, і фактично для отримання відповідної відстрочки. Справа передавалась безпосередньо в Велику Палату з касаційного цивільного суду для того, щоб з'ясувати, яка ж це юрисдикція, цивільна юрисдикція чи адміністративна юрисдикція, тому що мова йде Тут про відстрочку від мобілізації, фактично адміністративні певні функції, владних повноважень надання відстрочки. Однак Велика палата так і не надала відповіді, єдине зазначила, що такі факти потрібно встановлювати не в окремому провадженні, а в позовному провадженні у зв'язку з тим, що існує спір про право. Ну, окремо відео я зроблю, тому що тут дуже багато про що розповідати. І ще одне рішення також так чи інакше стосується мобілізації, це питання виплати додаткової винагороди, яка передбачена постановою 168, там де 30, 50 тисяч, 100 тисяч гривень виплачують військовослужбовцям. Мова йде про тих військовослужбовців, які відкомандировані до державних органів влади, установ та організацій. З цього приводу я також зроблю окреме відео для того, щоб люди зрозуміли більш детально. Якщо коротко, то існує інша постанова, 168 постанова тут не діє, відповідно до якої і здійснюються такі виплати ще від 2001 року. Тому розраховувати на додаткові виплати, передбачені постановою 168, не потрібно. Також до огляду включена практика касаційного кримінального суду за серпень місяць. Тут, в принципі, також є питання і з воєнним станом пов'язаним. Ну, прочитайте. Дайджест практики Верховного суду взагалі окремо, це пов'язаних з 22-го року, от фактично з лютого 22-го року по вересень 24-го року, фактично повністю охоплений весь період війни в саме справах, пов'язаних з війною. Тому обов'язково також ознайомтесь, тут всі юрисдикції, і Велика палата, і Господарський суд, і адміністративний суд, і цивільний суд. Тому дуже раджу ознайомитись з цим оглядом. Також от зараз я буду розповідати всі інші постанови, це саме стосується питань мобілізації. Тому я постараюсь дуже коротко, то почекайте ще трошки, в принципі, ми і так швидко йдемо. Мова йде про постанову 8-го апеляційного адмінсуду, в першу чергу, щодо неправомірності повторної постанови на облік особи, яка раніше була виключена з військового обліку, не дивлячись на те, що вона пройшла ВЛК, раніше вона була непридатною, а потім вона стала придатною. Так от, 8-й апеляційний адміністративний суд зазначив, що фактично неправомірно направлення військову частину і потрібно розглянути, у разі якщо особа звернулася з відповідною заявою щодо питання зняття з військового обліку у зв'язку з тим, що цю особу неправомірно було поставлено. Я цьому також присвячу окреме відео. Ще одне рішення Чернівецького окружного адмінсуду, він взагалі нас останнім часом дуже радує. Тут стосується обов'язку надати відстрочку від мобілізації в разі наявності дружини з інвалідністю другої групи і відсутності документів на підтвердження наявності інших осіб, що зобов'язані її утримувати. Суд прийшов до висновку, що, по-перше, такі документи не передбачені законом, і фактично пряма норма закону, яка передбачає надання такої відстрочки, повинна бути застосована. Тому ТЦК діяв неправомірно і повинен це зробити. Ще одне рішення Черкаського окружного адміністративного суду.
Що стосується забезпечення позову, тут далі буде три ухвали, я їм окремо присвячу відео. Це Черкаський окружний адміністративний суд, Донецький окружний адміністративний суд, Дніпропетровський окружний адміністративний суд. Це різні справи, однак мова йде фактично про одне те саме. Особи звернулися з заявами про надання їм відстрочки і, не дивлячись на це, відстрочку їм не надали, чи не розглянули заяву, чи відмовили в задоволенні заяв, чи взагалі там не зрозуміло, що з цими заявами, однак намагаються їх мобілізувати і разом з позовами про визнання неправомірним або нерозгляду заяви, або відмові у наданні відстрочки особи подали клопотання про забезпечення позову шляхом заборони їх направлення військової частини. І от це три ухвали. Також я їм присвячу окреме відео, на що треба звертати увагу. Суди задовільнили і заборонили до розгляду справи по суті, там є і з позбавлення батьківських прав одна справа дуже цікава, заборонили мобілізовувати цих осіб. Тому використовуйте це в своїй практиці, обов'язково підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, і на цьому тижні вийде дуже велика кількість відео, які саме присвячені тому, як захищати свої права і все ж таки доводити ТЦК їх неправоту і доводити своє право на відстрочку у разі, якщо воно у вас є. В будь-якому разі не забувайте, що Україну треба захищати. Україна потребує захисту, Україна потребує захисту від нас з вами, тому що інших осіб, які це можуть зробити, немає. Ніхто, окрім нас, це робити не буде. Пам'ятайте про це, іншої країни у нас нема. Підписуйтесь, поширюйте відео, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте в своїх соціальних мережах. І головне, вірте в перемогу, допомагайте один одному, допомагайте Україні і Збройним силам вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!